То які ж головні вимоги з боку України команда Єрмака передасть американцям в Саудівській Аравії? Україна, ймовірно, дасть зрозуміти Сполученим Штатам Америки, що будь-яка мирна угода, яка обмежує її здатність до переозброєння, змушує визнати окуповану територію російською або втручається у внутрішню політику України, наприклад, наполягаючи на проведення виборів, є неприйнятною. Про це пише The Economist. Ну і якщо стосовно перших двох пунктів, стосовно переозброєння, стосовно кількості армії, стосовно визнання окупованих територій офіційно російськими, це зрозуміло і це всі підтримують, то третій пункт стосовно невтручання у внутрішню політику і ненаполягання про проведення виборів в Україні – це пряма вимога від зеленої команди і пряме посилання на узурпацію влади в Україні. Саме тому до Саудівської Аравії летить Єрмак, аби про тонкощі цих перемовин нікому достовірно не було відомо. І ви тепер всі можете чітко зрозуміти справжні плани, намагання і для чого і кому вибивав гарантії безпеки і вибиває Зеленський, звідки його всі психи, нерви. Йому плювати на Україну. Він готовий пожертвувати майбутнім України, ймовірною підтримкою України з боку Сполучених Штатів Америки, якщо від нього будуть вимагати проведення виборів, що може заважати його перебуванню при владі біля корита. Чекаю чергового флешмобу в костюмах.